Руки трусяться. Скільки народу, Шелудько нервується. Він дикий українець. Так що, друзі, всім доброго дня. Слава Україні! Ліцей номер три. Моя ініціатива. Хочу цим усім діткам розказати і показати, яку вони зробили важливу справу.
Діти, увага!
І в першу чергу хочу тим батькам доповісти, що ваші діти йдуть по направленню, і постараюся передати в руки, щоб ви побачили це все діло.
Ми з вами зібралися буквально на кілька хвилин для того, щоб подивитись на результат тієї великої роботи, яку ми провели. От Сергій Шелудько привіз нам той подарунок, дякуючи вам, який ми зробили всі разом для воїнів. Кілька слів, будь ласка, до вашої уваги.
От єлки-палки, Григорій, я тільки пальці ховаю. Ой, трошки нервуюся, я все-то людина дика, дикий українець, але мені дуже приємно бачити таку когорту справжніх українських патріотів юних. І ну, у мене є така можливість, да, побалакати, ніхто ж не знає, що я буду вам говорити. Я хочу в першу чергу подякувати вам, кожному і вашим батькам. Тому що наш такий невеличкий лозунг, може він і трошки і неправильний, тому що ми бажаємо зла тій людині. Я думаю, що це не одна людина, там ціла їх когорта цих нелюдів. Ну, ми розуміємо. З миру по нитки, Путіну петля. Чому я так говорю? Тому що кожна ниточка, яку кожна людина, кожна дитина приложила, получиться сорочка. І один в полі, ну, не боєць, правильно. І хто б там що не говорив, як би не говорили там деякі люди, як мені говорять, продай своїх свиней, купи машину. Ну, продам свиней, куплю мог. Я їх продаю і є якийсь заробіток. І з цього за свою ниточку вкладаю, тому що ми кожен повинні розпочинати з себе, якщо ми хочемо щось змінити. І хочу, ну як є в мене така можливість, кожному з вас сказати, ви ще юні, і ви підете в соціум, будете жити. Я вам скажу, ви не поміняєтеся. Ви залишитеся такими, якими є, ви тільки навчитеся контролювати свої діяння. От Шелудько вже сорок п'ять років буде, а я теж дурника люблю поклеїти. І коли ми їздили на ярмарок із окремою штурмовою бригадою «Горлиця», бабульки вилазили втомлені, понадівали каски, броніки, ну їм уже ж роки, і я тоді сказав, ми залишаємося такі, якими народилися, тільки контролюємо свої діяння, а відкриваємося тоді, коли ми з такими самими, якими є. Сприймайте людей такими, які вони є. Кожен є індивідум. Я ще раз дякую і вклоняюся всьому колективу ліцею номер три. І це не піар, там, що там почнуть нам зараз писати. І четверта школа дзвоне. Ліда Михайлівна, їй дякую за вчорашню підтримку. І Ольга Іванівна з першої школи. І, як я кажу, бурса, це, кажуть, воно коледж називається, але людина не дуже освічена. І якщо хтось дуже не сильно грамотний, ви не соромтеся, ви робіть те, що ви вмієте. І в житті ви ще не знаєте, ким ви будете. Ви можете спотикнутися, вивихнути ногу, ви ж не знаєте, що ви її вивихнете.
І по житті я ще хотів би сказати, от у мене є таке порівняння. Ідіть по сходинкам уверх. Залишайтеся такими, які ви є. Ставте собі цілі. Це як на ту ялинку дертися, ви ж лізете товщі гілячки, тонші, тонші. На верхушку ви можете залізти і піднімете нос. Я знаю, я знаю, що є в цьому колективі дітки із більш забезпечених сімей, я до них звертаюся, я не принижую. Залишайтеся такими, які ви є, ви ще в цьому житті зовсім нічого не досягли. І ви можете на цю ялинку долізти до самої верхушки і за тоненьку гілячку взятися і своєю дупою позбивати усі ті гіляки, які ви за якийсь період часу піднімалися. Так що будьте самі собою, будьте людьми. А всім я дякую, тому що пригнав цю машинку просто для кожного, щоб ви своїми оченятами подивилися і зрозуміли, що цей автомобіль це не просто автомобіль, це проста лушпайка, як хтось каже, чермет. Але якщо він у хлопців є, хлопці зможуть вивезти пораненого, зможуть виїхати на позицію, зможуть привезти собі продукти харчування. І не забувайте, от кожен ранок розпочинається в кожному по-різному. Ви не забувайте, яка ціна цього кожного ранку. Хтось сховався за великим тином чи забором. Не знаю, як там буде правильно на українській мові. Дивіться далі. І розумійте одне, що ті хлопці, які пішли в перший день, це ті патріоти, які віддають життя заради кожного з вас, за ваше життя, за моє життя і за всіх людей, які живуть в цій державі. Держава – це ми всі разом, а не керівники, які керують державою. Керівники теж є різні, це людський фактор, так як і ми з вами. Так що я ще раз вклоняюся і дякую перед колективом учителів. Хоч я дуже, ну як там, ну я їх боявся, але вже на сьогоднішній день я привик, уже якось мені вже і хочеться до вас прийти, і мені приємно. Ем, всім, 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 всім і батькам, я думаю, що завдяки отакому невеличкому ютуб-каналу ви зможете контролювати діяльність і бездіяльність козака-попрошайки. Так що я ще раз всім дякую, завдяки вашій ярмарці, сто тринадцять можна заокруглити, бо мені так легше казати, і Артему Доброму, який положив і погасили кредит на цей автомобіль. Тобто він передасться в п'ятдесят восьму бригаду, де служить Юра Якушко і Андрій, на, на жаль, не пам'ятаю прізвище, він також Березанський, це група вогневої підтримки п'ятдесят восьмої бригади. Я просто безмежно вдячний, я був шокований, це була це вагома робота, і кожен з вас має отут часточку свою. І ви повинні цим пишатися, що ви не стояли осторонь А долучилися до цього. Болтик, гаєчка, десь якийсь у когось клапан, там, да, може шип із, із резини. Тобто я вам дякую. А також хотів би, е, ще була, був у нас прямий ефір у п'ятницю, і один із військовослужбовців сімдесят другої бригади, звати його Олексій, позивний у нього Вій. Він сам родом з міста Березані, з Завокзалля. Я його, ну, не знаю прізвище, я з ним безпосередньо спілкувався е, по телефону, потім ми вживу. І, ну, в Вайбері дуже багато людей, от там пишуть, була резина, відправив. Він пише, я, як там доля тих гільз, які ви зробили, чи продали, чи ні? Я кажу, людина хотіла десять тисяч дати, я не продав. Він каже, я хочу, якщо є можливість, більше не можу, десять тисяч за неї заплатити і передати її в школу номер три. Це гільза Азов, вона з великої історії, вона безцінна. І я думаю, що зараз я вам її принесу і покажу. А також ще дві гільзи, які були за період, всього періоду, що ми збираємо. Це вже в нас був сорок восьмий, вдома стоїть сорок дев'ятий, і ми зараз заганяємо п'ятдесяте авто за чотирнадцять місяців, не вважаючи там більше двохсот комплектів грязьової і іншої роботи. Ну то не важливо. Так що, коли ми збирали на ці всі речі, деякі підписники, Наталія Солітерник, Артем Добрий, Коля Каракулов, тобто із-за кордону, із України, купували ці гільзи, залишали у мене. І говорили, передасте їх у музей. І на сьогоднішній день я хочу все-таки за вашу роботу, щоб ви мотивували інших людей об'єднуватися, щоб люди дивилися, хочу оставити у вас, у вашому музеї, щоб вони були згадкою. Кожна гільза, вона привезена з поля бою. Кожна гільза розформована або фрезована, вона також з історією, туди вкладена чиясь душа. Кожна людина долучається чи може. Так що я дякую вам усім, а я зараз принесу гільзи і отдам, е, заучу мікрофон. Так я побіг.
Леся Анатоліївна, будь ласка, підійдіть. Ви в нас завідуєте музейною справою. Є Леся Анатоліївна?
Григорій, руки, щоб не трусились, ну ти ж не п'єш.
Гільзи будуть передані у музей. Це в нас Леся Анатоліївна, вона завідує музейною справою, все розмістить, запише і зафіксує.
Е, хочу трошки сказати, це гільза, та я мені не надо. Да. Шелудько можна і без мікрофона балакати. Так що, друзі, гільза, оця, що тримає Надюха Сергійова, Азов, я думаю, всі знають, хто так, що це за підрозділ, і про них не потрібно забувати. Дуже багато е, хлопців і дівчат були в полоні, з деякими особисто знайомий є пані Лілі, вона сьогодні очолює стаб-пункти на, на Куп'янському напрямку. Це жінка, реально героїня, яка була На Азовсталі, ну, потім вони попали в полон десять місяців. Але от з такими людьми, коли зустрічаєшся, ти розумієш, що це справжні люди. І оцю гільзу я хочу залишити у вас із спогадами Татаран-Татан. Із, із спогадами є в мене ще одна підписниця Алла Зінчук. Одна така гільза є у неї, такі тільки дві. Вона знаходиться в місті Дніпрі. Її, на жаль, син також був на Азовсталі і згорів заживо в Оленівці. Це жінка з великим серцем. Ця жінка живе тільки тим, щоб врятувати чиєсь життя. Вона всі свої заощадження віддає хлопцям. Тобто віддає для того, щоб підтримати захисників, тому що вона знає, що таке втратити найдорожче. І, мама Алла, я хочу оцю гільзу передати, хоч і військовослужбовець Олексій її купив, але і спогадами про Азов. Не забувайте, це були титани, вони є і будуть. Ми вже передавали один автомобіль в дванадцяту бригаду Національної гвардії, це Азов, це кремезні, круті хлопці, більшість з них Запоріжжя, Дніпро, вони справжні запорізькі козаки. Так що я їм дякую. І оця гільза, це буде, ну, така трішки невелика історія, хотів щось розказати, але все перекрутилося в голові. Також оця гільза, тут намальований полонений, візьміть, будь ласка, е, полонений, хто дивиться там в соціумі, коли хлопці вийшли з полону, от він оце яблучко. Це скільки там сліз і болі, і от Танюша Остапенко намалювала цю гільзу, не знаю, от її було натхнення таке, і оцей тризуб, який вифрезерований, він теж зроблений в Запоріжжі і за допомогою одного із моїх підписників, азовця Андрія Іванюка. Він це, ну, він відвозив і робив це, організовував. Так що все зв'язано з тими краями. Ну і також гільза, я думаю, що Діанова багато хто знає. Це також історична, е, як лічність буде підскажіть, особа. От, е, по, по проханню солітерник Наталії вона повинна була передатися Діанову. Телефон ми знайшли через Костю Грубіча, сніданок один плюс один, спілкуюся особисто. Е, на сестру вийшли, але прохання Наталії ми не змогли виконати. Він знаходиться там, де Наталія, в Сполучених Штатах Америки. І, на жаль, він не вийшов до нас особисто на зв'язок. Тому ми її залишимо в такій крутій, суперовій сім'ї, як ліцей номер три, і будете передавати її з покоління в покоління, і будете розказувати байки, які вам розказував, <laughs> ну не дід Панас, а Сергій Шелудько. Про діда Панаса мало хто знає, навіть для жінки такі важкі речі. Так що всім я дякую, і саме головне, слава Україні!
Ви просто красавчики, я всіх люблю. Як люблю казати усім, обняв, підняв. Ну обнять, обнять можу, а піднять, ну бачите, трошки дрищ. Так що я ще раз всім дякую. Я дякую за цю велику родину і працюйте. Є можливість? Працюйте. Не з'їжте конфетку, десь бійцю якомусь щось там передайте. Це все діло можна зробити. Кожен із вас, кожна родина може, якщо є у вас знайомі друзі, передати якийсь привітик. Вони дуже люблять, коли ми їх підтримуємо. Тому що хлопцям потрібна мотивація. Що ми тут також думаємо кожен день і кожен ранок за те, щоб настав той день і настав мир. Але, на жаль, ціна дуже велика. Так що я дякую вам усім. Не знаю вже про що казати, просто я вас всіх люблю, обнімаю, піднімаю.
Ми вам дякуємо за велику справу, яку ви робите. А ми лише крапелька, яка зволожує ті губи і, е, наших воїнів. І якщо, діти, у вас є бажання, підійдіть, оставте часточку свого тепла для наших воїнів на автомобілі.
І ще одне хочу сказати, коли ми будемо передавати цей автомобіль, ви можете побачити інформацію на Ютубі, і хлопці обіцяли передати вам стяг. Все нормально, я просто шокований. Надіюся, що все буде добре, ми передамо хлопцям цю автівочку, і вона буде їм допомагати, і зафіксуємо передачу, а там уже батькам відзвітуєте, скажете, ось о, наша машинка на Донецькому напрямку. І працюємо далі. Ви просто круті, оце тепло ви передаєте хлопцям, воно їх мотивує. Я думаю, Юрі буде приємно. Юра дивився, тільки вже там через пару днів ярмарку, він був шокований. Він каже, я передам стяг по-любому сорок третьої бригади музею. Я хотів привезти, але я казав, що передадуть, буде ще один повод приїхати до вас і подякувати вам. Ви просто круті, ви велика родина, величезна родина, від маленького до великого. Поважайте один одного, цінуйте один одного, тому що тільки в об'єднанні ми зможемо дойти чи до іншої мети. Навіть в естафеті, коли проводиться естафета, якщо командна робота, вона дає плоди. Так що ви крутяки, просто крутяки. Може кому дать ключі, хтось і покатається, чи що? Давай, дай, круті. Не питання. Я думаю, що ми колись щось придумаємо, вас просто багато, треба купити велику машину. І тоді вас усіх покатати. Так що я вам ще раз усім дякую. Ви просто суперові. От маленькі дітки, вони більш такі, які вони є. А от дорослі думають, та ладно, ми не будемо там. Вони вже контролюють, вони підстроюються під ситуацію. Будьте самими собою, не цурайтеся своїх емоцій, відкривайтеся. І вас будуть сприймати такими, які ви є. От я наче такий, який є, але кожен з вас сприймає мене по-різному. Так що ще раз, слава Україні!
Ще раз дякуємо всім.
Ох, дякую. Я вас усіх хочу обняти. Да ваші всі, і всіх, і всіх, давайте, де ви там, хто там? І такі, і такі, ой, боже, боже, боже. Ай, ще не один підписник. Лайкосик за відосик, з тобою. То треба їх з космоса фотографувати. Не влазять трохи, да?
Та на машину на кришу треба вставати.
Ой, ой, не підніму, та Шелудько дрищ. Дрищ. Що? Вони так зажали мене, не розберу, хто ну так жмуть, що це просто капець, вони просто круті. Ви просто круті. Ребята, я вас всіх люблю, ви просто реально круті. Будьте самими собою. Будьте самими собою. І не давайте так питання самі тут. Все, Гришка, за діло. Не, не тільки сфоткатися, ми навіть можемо з тобою ось попрош... по, так сказати, подякувати ще раз усім підписникам, глядачам ютуб каналу Сергій Шелудько і ліцею номер три за таку вагому підтримку. А ми працюємо далі, і все буде Україна. Так що дякую всім, всім миру, здоров'я і, і добра від ютуб каналу Сергія Шелудька. Пока-пока.